Доброго дня! Мене звати Марія, я менеджер з навчання клієнтів в Poster. Скоріш за все, ви вже створили меню, розібралися зі складом та навчилися робити продажі. Тож це відео буде корисне власникам та всім працівникам, хто залучений до створення бази клієнтів та акцій. Користуйтесь тайм-кодами в описі відео, щоб легше переходити між темами і у разі потреби ви могли повернутися та передивитися певний момент. Для початку ми з вами відкриємо розділ «Маркетинг», групи клієнтів. Групи клієнтів необхідні нам для того, щоб ми могли зафіксувати. Це буде система знижок або бонусів і який саме відсоток буде. Натискаємо «Додати» в правому верхньому куті і даємо назву нашій групі, наприклад, знижка п'ять відсотків. Далі, в розділі «Програма лояльності» ми обираємо, це в нас буде бонусна система, тобто клієнту будуть нараховувати бонуси від покупок, і він може використати їх у наступних замовленнях. Або це буде система знижок, тобто на замовлення клієнт отримує певний відсоток знижки. І там, де розмір знижки, ми вказуємо цифру, скільки відсотків знижка буде у клієнта. Натискаємо «Додати». Давайте зробимо ще бонусну групу. Вказуємо в назві, що це будуть бонуси десять відсотків. Також обираємо відповідну програму лояльності і розмір бонусів вказуємо. Ви можете тут встановити, що клієнт на свій день народження може отримати певний розмір бонусів. Клієнти можуть використовувати депозитні рахунки. Ця можливість є на тарифі «Бізнес» та «Про». І вона необхідна для того, щоб реалізувати передплати чи безготівковий розрахунок без платіжних карток. Наприклад, якщо батьки не хочуть давати дитині готівку для обідів в їдальні та поповнюють її депозитний рахунок у Poster, з якого і будуть списуватися кошти за ланчі в школі. Ставимо прапорець, додаємо. Групи клієнтів створені, і ми можемо переходити до розділу «Маркетинг клієнта». Саме в розділі «Маркетинг клієнти» у вас і буде перелік всіх ваших створених клієнтів. Щоб додати нового, в правому верхньому куті натискаємо «Додати» і вказуємо ім'я клієнта. За потреби обираємо стать, вказуємо дату народження, обираємо, в якій групі буде знаходитись цей клієнт, наприклад, бонуси десять відсотків. Якщо ви користуєтесь дисконтними карта- картками із штрих-кодом, ви можете вказати його в полі номер картки. Тоді ваш касир чи офіціант може відсканувати штрих-код із дисконтної картки, і клієнт автоматично додасться до замовлення в Poster. Ви можете встановити клієнту персональний відсотків бонусів. Вони не сумуються із тим відсотком, що є в групі. Наприклад, якщо ми вкажемо тут п'ятнадцять, то в цього клієнта буде відсоток бонусів п'ятнадцять, але він буде належати до групи бонуси десять відсотків. І можемо одразу встановити, скільки бонусів має клієнт на рахунок. Якщо, наприклад, ваш заклад вже працює, клієнти мають кожен свій відсоток бонусів, а з Poster ви нещодавно почали працювати. Ви можете вказати тут, скільки бонусів може мати ваш клієнт. Далі нам потрібно обрати номер телефону, Це також не обов'язково, але так ви зможете швидше знаходити і додавати клієнтів до замовлення на терміналі в продавця. Якщо працюєте із доставкою, можете заповнити адресу. Адрес може бути декілька. За потреби заповнюйте і їх. Також можна вказати e-mail і коментар до цього клієнта. Додаємо. Ось, і ми тепер будемо бачити ім'я. Якщо вказали номер картки, буде відображатися номер телефону і в якій групі знаходиться ваш клієнт. То все, що ми заповнювали, ось тут буде відображатися. Давайте створимо тепер клієнта із системою знижок. Нам тут головне заповнити ім'я клієнта і обрати його групу, де саме він буде знаходитись. Номер картки заповнюєте, наприклад, на дисконтній картці. Додаємо клієнта. Ось. Ми тепер бачимо по новому клієнту Василь. Його номер картки, номер телефону не вказали, але бачимо, в якій він групі і його персональну знижку. Якщо ви раніше працювали в інших системах, у вас є база клієнтів, ви можете завантажити цю базу собі на комп'ютер в табличці Excel, а в Poster ви зробите імпорт таблички із клієнтами. Щоб зробити імпорт, спочатку в розділі «Маркетинг» ви маєте заповнити всі групи клієнтів, створити їх, потім переходите до розділу «Маркетинг клієнти» і ось тут є кнопка імпорту. Щоб імпортувати клієнтів, у вас має бути е, табличка у відповідному форматі. Її можна отримати двома способами. Перший спосіб – це зробити хоча б одного клієнта і натиснути експорт. Вам завантажиться файл із шаблоном, ви видаляєте всіх клієнтів, що там є, і заносите туди вашу базу, відповідно по стовпчику. Або другий спосіб, ви можете зліва внизу натиснути ім'я, перейти до бази знань, це наш порадник, де ми зібрали відповіді на найпоширеніші запитання, які а, задають нам клієнти. Шукаємо імпорт. Ось, як імпортувати базу клієнтів та їх бонуси. Ви натискаєте тут «Завантажити зразок». Вам завантажується ось така табличка, бачите, також у форматі Excel. Видаляємо все зайве, заносимо ваших клієнтів відповідно до стовпчиків, прізвище, ім'я по батькові. Якщо є номер картки, телефон, група, в якій відсоток, бонуси чи знижка і сума покупок. Якщо є бонуси, будуть бонуси, вказуйте їх сюди. Ось в мене є вже готова табличка, де я вказала всю інформацію про клієнтів, і тепер я можу її імпортувати. Давайте повернемося до адмінпанелі Poster. Ось справа вгорі у вас є кнопка «Імпорт», «Завантажити». Файл має бути вже у вас на комп'ютері створено та збережено. Відкриваємо його, бачимо, що тут обрався файл, почати імпорт. І нам потрібно зіставити стовпці з таблиці з назвами в полів Poster. Все. Підганяємо під те, як воно у нас створено. Бачите, наприклад, стать. У мене немає в табличці статі. Я пропускаю цей пункт. Дата народження. Ага, знов немає. І йдемо далі. Номер телефону був, були номери дисконтної картки. Обов'язково в якій групі цей клієнт. Якщо ви робите імпорт, то у вас спочатку в розділі «Маркетинг» мають бути створені всі групи клієнтів, і тільки після цього ви зможете зробити імпорт клієнтів в розділі «Маркетинг клієнт». Ось так. Перевірити дані. Якщо усюди бачите, що дані зіставлені, значить все супер, все правильно. Якщо десь буде червоне поле з помилкою, Poster запропонує вам обрати цих клієнтів до відповідного поля. Завантажуємо. І ми тепер бачимо, що швиденько всі наші клієнти завантажились, бачимо всі поля, що вас цікавлять. Ось тут справа вгорі є стовпці, ви можете щось додати, щось прибрати за бажанням, щоб у вас була тільки та інформація, що вас цікавить. І коли із групами клієнтів і клієнтами ви завершили, можна перейти до розділу «Маркетинг програми лояльності». В програмі лояльності ми можемо налаштувати максимальний відсоток, що зможе клієнт оплатити бонусами, якщо у вас є клієнти в бонусній системі. Ми тут можемо стрілочкою змінювати, можемо ввести цифру, який максимальний відсоток у вас може бути. Він від нуля і до ста. При реєстрації у вас в базі вже була якась певна кількість бонусів, і це буде як привітальний бонус. Трошки нижче ми можемо налаштувати перехід між групами. Наприклад, від нуля у нас будуть клієнти в групі бонусі десять відсотків. Додаємо нового. Коли клієнти зроблять покупок на суму тисячу, вони автоматично мають перейти до групи бонусі, бонуси двадцять відсотків. Налаштування має бути від меншої суми та меншої групи і покроково до більшого. Також ми можемо тут вімкнути функцію «Надсилати ес ем ес після оплати замовлення». ес ем ес оплачується додатково по шістдесят копійок за кожні сімдесят символів. Якщо бажаєте, щоб клієнти отримували ес ем ес, включаєте таку функцію. Сума за ці ес ем ес буде у вас в розділі налаштування передплата разом із сумою передплати за підписку в Poster. Також із знижковою системою ми можемо налаштувати перехід між групою. Також від меншої суми та меншої групи до більшої суми і до групи з більшим відсотком знижки. Коли все налаштували, можемо зберегти. Окрім того, що ми можемо надсилати ес ем ес після оплати замовлення, ми можемо через розділ налаштування «Безпека» встановити таку функцію, як надсилати ес ем ес для підтвердження списання бонусів. Якщо ми встановимо цю функцію, касир на терміналі не зможе просто вказати, яку суму клієнт бажає списати. Клієнт має назвати е, той код, що прийде йому у ес ем ес.
Давайте зараз збережемо це. І що цікавого, ми через розділ «Маркетинг» можемо налаштувати винятки. Коли ви створювали меню, у вас там була така опція – не нараховувати знижки на цю техкартку. Цей прапорець ви встановлюєте, якщо ви користуєтесь і базою клієнтів, і у вас є акції. Якщо ви бажаєте а, встановити винятки лише на категорії товарів та техкарток або на товари, на них не буде діяти знижка, але можуть застосовуватись акції. Ви можете обрати цілу категорію, що створена у вас в розділі меню категорії товарів та техкарток, або на якісь певні товари. Також обов'язково натискаємо «Додати». І категорій, і товарів може бути декілька. Ми будемо бачити ціну цього товару, буде вказана його собівартість. За потреби, якщо цей товар не використовується у вас в акціях і ви бажаєте нараховувати на нього знижки, ви справа натискаєте «Видаляти». Так, ми впевнені, що бажаємо видалити цей товар. І наступний наш розділ – маркетинг акції. Ви можете користуватися акціями на тарифі «Бізнес» та «Про» для того, щоб потішити гостей спеціальними пропозиціями та підвищити дохід закладу. Щоб створити нову акцію, в правому верхньому куті натискаєте «Додати» і заповнюєте наче конструктор такий. Даємо для початку назву нашій акції. Назва має бути проста та зрозуміла, щоб касир не заплутався серед акцій, якщо їх буде декілька. Ми можемо встановлювати дату початку акції, період майбутнього, якщо акція планується не сьогодні, а в якийсь із наступних днів. Та можемо встановлювати дату закінчення акції, якщо акція коротенька, наприклад, на один тиждень, щоб ви не забули її видалити і щоб у касирів через тиждень не було можливості користуватися цією акцією. Далі ми можемо встановити, що навіть не дивлячись на те, що це акція, клієнт все одно може отримувати бонуси за купівлю товарів із умов акції. І для автоматичного додавання знижки або подарунка в замовлення ви можете встановити прапорець у пункті «Застосувати акцію автоматично». Нам потрібно в умовах акції обрати, що потрібно замовити. Ми можемо тут обрати категорію меню чи товари та техкартки, на які поширюватиметься акція. Давайте оберемо напої. А далі нам потрібно встановити правило. Якщо у нас стоїть рівно, це умова для замовлення точної кількості позицій. Наприклад, клієнт замовлює, замовляє рівно два хот-доги та отримає сік у подарунок. Якщо оберемо тут не менше, це означає, що е, сума чи кількість товарів у замовленні має перевищувати зазначений мінімум. Наприклад, клієнт замовляє напоїв на суму понад двісті гривень і отримує знижку на своє замовлення. Давайте у нас буде акція два плюс один.
тому ми встановлюємо рівно. Клієнт має замовити рівно два напої. Ми можемо обрати, що за умов накопичення можуть повторюватися один раз в межах одного чеку, або якщо клієнт замовить у нас чотири напої, то акція спрацює двічі. Ми обираємо тоді без накопичення багато разів у межах одного чека. Якщо ж у вас є акція, наприклад, п'ять кав замовляє клієнт, шоста йому йде у подарунок, то ви обираєте з накопиченням кількості продуктів у декількох чеках. Далі ми можемо обирати, в який день тижня має працювати акція і а, в які саме години. Якщо ми тут встановимо застосувати акцію автоматично, ми тут можемо обрати, що акція має спрацьовувати, наприклад, з першої години дня і до сімнадцятої. Час може бути будь-який, можна навіть встановлювати два проміжку часу, що потім, наприклад, з сімнадцятої тридцяти акція в нас буде діяти до дев'ятнадцятої нуль нуль. Тому обирайте за потреби, і ось тут акція застосовується автоматично, якщо є тільки, якщо ми оберемо не менше, акцію застосувати автоматично не вийде. Давайте приберемо, встановимо, як було, нехай буде до дев'ятнадцяти. Далі ми обираємо учасників акції. Це можуть бути усі відвідувачі. Якщо о, не ведете базу клієнтів, тоді акція буде доступна всім. Можуть бути тільки незареєстровані відвідувачі, тобто коли ви не додаєте клієнта до замовлення. Можуть бути тільки зареєстровані клієнти, так, обираємо всі клієнти, що є у вас в базі, і допоки ви не додасте клієнта, Poster не видасть вам цю акцію. Ми можемо тут обрати, яким саме групам діє ця акція. Я оберу усі відвідувачі, і в результаті акції вкажіть, які бонусні товари або знижки на акційні товари отримує клієнт. Тобто, в нас за умовами акції клієнт має замовити два напої, і що він отримає? Він може отримати бонусний товар, так, обираємо, який саме товар. Він може отримати фіксовану суму знижки на кожен акційний товар, відсоток знижки на всі акційні товари або встановити фіксовані ціни на акційні товари. Ось, наприклад, мої напої, що створені в меню, я можу тут встановити їм інакші ціни, і коли касир буде додавати акцію, у клієнта замовлення буде саме за такими цінами. Мені потрібно зараз обрати бонусні товари. Клієнт в мене отримає, нехай він отримає бургер. Якщо у вас техкартка із модифікаторами, ви можете обрати якісь певні модифікації, які будуть доступні клієнту як бонус, або вибрати всі. Акційних товарів може бути декілька, тому обирайте ті, що вам необхідні. Далі ми вказуємо кількість бонусних товарів.
У нас буде він один. І умовою отримання бонусного товару ми можемо встановити, що клієнт в нас е, отримує бонусний товар зі знижкою від нуля до ста відсотків. Або він отримує за фіксованою сумою знижкою. Наприклад, е, на цей бонусний товар буде діяти знижка в п'ять гривень. Можемо встановити фіксовану вартість бонусного товару, наприклад, одна копійка. Давайте встановимо відсоток знижки. Вкажемо, що в нас сто відсотків, тобто товар клієнт отримує безкоштовно. Можемо обрати час отримання бонуса. Бонус видається одразу, або бонус видається тільки під час наступних покупок. Додаємо. Бачимо, що акцію збережено, дату закінчення не вказали, нарахування бонусів е, за цією акцією немає. Якщо потрібно видалити акцію, натиснули три крапки, видалили. Якщо акцією не користувалися, але згадали, що потрібно щось змінити, натискаєте «Редагувати» і виправляєте якісь поля, що вам потрібні. Бонусні товари виправити не можна. І давайте тепер перейдемо до терміналу продажів, переглянемо, як це працює. Створюємо нове замовлення, обираємо, які товари замовив клієнт, і потім вгорі натискаємо вкладку «Клієнт». Можемо скористатися пошуком за номером телефону або за ім'ям. Знайшли клієнта. У мене з таким номером телефону він один. Бачимо, в якій групі він, бачимо його номер телефону, вся інформація, яку ви про нього заповнили. Щоб клієнт додався до цього замовлення, ми натискаємо «Застосувати», будемо бачити, який баланс бонусів є у клієнта, на яку суму він зробив покупок. Повертаємося до вкладки «Чек». Ми побачимо, що загалом у нас вісімдесят гривень, десять з них буде нараховано клієнту як бонуси. Оплачуємо. Ми маємо обрати, яку суму клієнт бажає списати бонусами, і ми з вами в розділі «Налаштування безпека» включили е, таку функцію, як надсилати ес ем ес для підтвердження списання бонусів. Надсилаємо ес ем ес, клієнт на свій номер телефону отримає код, ось так він виглядає, код для списання бонусів на рахунку. Вводимо цей код. Ось, бачимо, що клієнт має розрахуватися з вами готівкою шістдесят гривень, двадцять бонусів він бажає списати. Оплачуємо замовлення. І якщо в розділі «Маркетинг» програми лояльності ви включили ес ем ес після замовлення, клієнт побачить ваш баланс двадцять дев'ять бонусів. Бонусна система. Дякуємо за візит. Давайте додамо тепер клієнта із системою знижок. Так, оберімо, що він має замовити. Знову до вкладки «Клієнт». Оберімо нашого клієнта, застосовуємо. Ось, бачимо, що в нього знижка сімнадцять відсотків. Коли ми у вкладці «Чек» дивимося замовлення, внизу також написано, скільки загалом клієнт мав би сплатити. Бачимо, що в нього знижка сімнадцять відсотків, тому він має вам заплатити лише сорок одну гривню і п'ятдесят копійок. Сплачуємо, обираємо, як розраховується клієнт, і натискаємо «Оплатити». І тепер давайте переглянемо, як же ж працює акція. Відкриваємо замовлення. За умовами акції клієнт у нас має замовити два напої, і він отримає товар у подарунок. Ось ми додали товари. В правому верхньому куті у нас підсвічується слово акції, натискаємо його і бачимо, що у нас є одна доступна акція. Натискаємо плюсик, Обираємо, який саме бургер клієнт бажає замовити, натискаємо ОК і бачимо, що у нас два напої клієнт обрав, бургер йде йому за одну копійку. З ціною із відсотком знижки сто товар у нас буде за одну копійку. Якщо не працюєте із фіскалізацією, тобто із програмним ер ер о або з фіскальним реєстратором, ціна буде нуль. Під назвою товару ми спочатку бачимо, до є-, за якою акцією цей товар було обрано і який модифікатор було ось тут. Саме до товару ми обрали. Оплачуємо замовлення і повернімося до адмінпанелі. Переходимо в розділ «Статистика». Можемо обрати чеки. Ми будемо бачити всі чеки, які було створено. Є стовпці. Можемо обирати, які саме нас цікавлять. Я пропоную додати акції в чеку і клієнта. Ми тепер бачимо, який клієнт у нас був додано до замовлення, яка була акція в чеку. Якщо ці стовпці не обирати, ми можемо просто натиснути деталі. У вкладці «Рахунок» ми побачимо, що бургер – це як бонус по акції два плюс один, яка була ціна товарів, знижка, тому що бургер коштує двісті двадцять гривень, а продався у нас за одну копійку, і яку суму сплатили. Коли додавали клієнта, ми тут також побачимо, якщо натиснемо деталі, який клієнт був обрано у замовленні. Можемо перейти ще до розділу «Статистика». Клієнти. Ми побачимо, які клієнти, тобто яких клієнтів додавали до замовлення, на яку суму вони зробили покупок без знижки, яка оплата в них була. Так, тобто, наприклад, клієнт Марія зробила оплату готівкою на двісті вісімдесят гривень, а Василь розрахувався карткою. Ми побачимо, який прибуток з кожного клієнта ви отримали та скільки чеків кожен ваш клієнт зробив. Можемо фільтрувати по групах, якщо вас цікавить тільки певна група клієнтів. Можемо натиснути на ім'я клієнта. Ми перейдемо до статистиці продажів саме за клієнтом, наприклад, Марія. Загальна як по статистиці продажів, так який виторг був, який прибуток, яким методом оплати найчастіше розраховується клієнт, тут буде готівка, бонуси і картка. За часом, за днями тижня, і ось тут будуть популярні товари. Буде вісім популярних товарів, що найчастіше замовляє ваш клієнт. А під цим будуть е, всі чеки цього клієнта. Можемо перейти до цього рахунку. Ось, і побачимо, що саме замовив клієнт в цьому чеці. Введіть базу клієнтів, якщо вона є у вас в закладі. Якщо в закладі практикуєте акції, створюйте їх для того, щоб і вам було зручніше, щоб ви могли передивлятися всю інформацію, тобто Poster буде майже все робити за вас, і щоб ваші касири швидше та впевненіше оформлювали замовлення. Ми підготували для вас відповіді на найпоширеніші запитання, що стосуються теми маркетингу. І перше запитання таке: як зробити акцію зі знижкою чи товар у подарунок на тарифі міні? Нагадаю, що на тарифі міні недоступні акції, тому ми можемо зробити і знижку, і товар у подарунок через розділ «Маркетинг клієнти». Нам потрібно додати нового клієнта. Давайте назвемо його Напій у подарунок. Нам потрібно обрати групу. Якщо у вас декілька таких товарів, що можуть йти у подарунок, ви можете створити для них окрему групу і встановити їм знижку сто відсотків. Якщо у вас лише декілька таких товарів, ви можете додавати до групи нові клієнти. Не створюємо групу задля того, щоб ваші касири або офіціант при додаванні клієнта на терміналі не мали можливості помилитися, щоб вони не додали клієнта замість там знижки десять відсотків до знижки сто відсотків. І ось тут, при додаванні клієнта ми можемо вказати, що персональна знижка в нього сто. Додаємо клієнта, зайдемо до термінал і ось відкриваємо замовлення. Наприклад, один напій клієнту має йти за повною ціною, а другий напій йде клієнту вже зі знижкою. Нагадаю, що знижка як клієнт працює одразу на все замовлення, тому ми маємо розділити одне замовлення на дві частини. Оплачуємо перше замовлення, те, що клієнт мав би сплатити вам повністю, відкриваємо друге замовлення, додаємо також напій і у вкладці «Клієнт» обираємо напій у подарунок. Застосовуємо, повертаємося до вкладки «Чек», бачимо, що знижка вже застосована, і оплачуємо замовлення. Це якщо у вас товар у подарунок. Якщо у вас акція, що має певний відсоток знижки, ми можемо також створити клієнта, так, назвати його, наприклад, знижка десять відсотків. Ці десять відсотків будуть тоді одразу на всі товари по замовленню діяти. Наступне запитання: як додати картки знижок клієнтів? Ви можете користуватися дисконтними картками, що мають штрих-код. Тоді при додаванні картки клієнта ви заповнюєте номер картки. Той номер, що вказано у вас як штрих-код, або просто номер картки, якщо не користуєтесь штрих-кодами, зберігаєте цього клієнта і далі можете вже використовувати його на терміналі продажів. Ми можемо відсканувати штрих-код, що є у вас на картці. Це потрібно робити у відкритому замовленні. Ось покажу, як це виглядає. Іконка фото. Відсканували штрих-код, все, клієнт додався до замовлення. Швидко, просто і нічого складного немає. Ця функція доступна лише із картками, що мають штрих-код. Наступне запитання. Що таке депозит? В Poster є можливість працювати із депозитом, якщо ви на тарифі бізнес або ПРО. Це дуже зручно для того, щоб реалізувати передплати чи безготівковий розрахунок без платіжних карток. Коли ми створюємо групу клієнтів, ми можемо обирати, що клієнти у нас використовують депозитні рахунки. Ось у нас є створений клієнт Каріна, в неї є на депозиті сто гривень. Давайте оберемо Каріну. Коли ви додаєте клієнта, ви можете його застосувати, так, клієнт додався до замовлення, і можна поповнити його депозит. Ви тут вказуєте, скільки гривень клієнт вам передає готівкою, тут саме про готівку йдеться, яку ви кладете на депозит. І коли наступний раз до вас прийде клієнт, він може вам не давати вже кошти, а скористатися тими, що поклав на депозит. Поповнюємо готівкою, ось такий чек у нас буде, готово. Несіть сто гривень до грошової скриньки. Супер. Ми тепер можемо перейти до чека, оплатити замовлення, і ми бачимо, що клієнт може розрахуватися готівкою, може карткою, і у нас з'явилося віконце для депозиту. Максимально двісті гривень, все, оплачуємо. Наступне запитання. Як продати їжу співробітнику безкоштовно чи зі знижкою? Якщо ваші співробітники можуть харчуватися за е, ваш рахунок, тобто для них це безкоштовно, або вони мають певний відсоток знижки, ви тоді в розділі «Маркетинг» групи клієнтів створюєте групу, наприклад, «Персонал», обираєте, що в них система знижок і вказуєте. Наприклад, вони тільки п'ятдесят відсотків можуть отримати знижку. Додаємо. Потім створюємо клієнтів. Можна створити одного загального клієнта, персонал, але буде краще, якщо ви створите для кожного співробітника свою картку клієнта. Додаємо. І на терміналі також, як звичайного клієнта, додаємо. Наприклад, ваш співробітник бажає придбати бургер. Ми додаємо бургер до замовлення. У вкладці «Клієнт» маємо обрати нашу Марію як персонал. Бачимо всі імена, бачимо, в якій групі вони знаходяться. Тому о, застосовуємо Марію персонал. Повертаємося до вкладки «Чек», бачимо, що в нас було триста гривень, спрацювала знижка п'ятдесят відсотків, всього має співробітник оплатити тільки сто п'ятдесят гривень. Платили це замовлення, супер. Наступне запитання: як зробити нестандартну знижку? Інколи буває таке, що е, необхідно зробити клієнту знижку не у відсотках, а, наприклад, у кількості гривень. Бувають нестандартні знижки. Відкриваєте замовлення, обираєте позиції, що замовив у вас клієнт. Нестандартну знижку ми можемо зробити як сертифікат. Після того, як ви натиснули кнопку «Оплатити», ми бачимо, що у нас до оплати п'ятдесят гривень. Ми можемо розділити оплату на два методи. Перша – це готівка, друга – сертифікат. Вказуємо, що у нас, наприклад, п'ять гривень іде як сертифікат, сорок п'ять гривень буде як готівка. Якщо виникають такі ситуації, користуйтеся цим методом. Оплатили замовлення, будемо бачити, якщо ось тут оновимо інформацію у адмінпанелі, то в статистиці чеків, ось натискаємо деталі, ми тут будемо бачити, скільки в нас оплата була готівкою, скільки сертифікатом. І ви завжди можете відфільтрувати інформацію по методу оплати, наприклад, сертифікат. І останнє запитання, як перенести клієнтів з одного аккаунту до іншого. У вас мережа або франшиза, і ви хочете, щоб і бонуси, і знижки, і ось цей перехід між клієнтами синхронізувався в декількох аккаунтах, ви можете тоді користуватися Connect Account. Це спеціальний аккаунт для франшиз, для мереж, для того, щоб у всіх аккаунтів, що підключені до Connect аккаунту, меню було однакове, щоб всі клієнти мали Однакове ім'я, однаковий номер карти, свою персональну знижку, тобто все-все-все буде однакове у декількох аккаунтів. Можете почитати про Connect аккаунт у нашій базі знань. Ось тут є в нас франшизи та мережі. Можете прочитати ось як налаштовувати Connect аккаунт. Тому, кому цікаво, переходьте до бази знань і передивіться інформацію. Я сподіваюся, що це відео було вам корисне. Якщо якусь інформацію забули, можна користуватися тайм-кодами. Дивіться також наші наступні відео для того, щоб більш детально можна було розбиратися в постері. Користуйтеся також базою знань. Показала, як знайти її через адмінпанель. Там є відповіді на майже всі запитання, що задають нам клієнти найчастіше.